Послуга Сюзанна Райт. Сьомий розділ. "Привіт, принцесо", – сказав Дікон, його рот злегка скривився. Його посмішка часто мала глузливий відтінок, але, на щастя, не тоді, коли він дивився на мене. У дитинстві я автоматично приймала присутність інших особистостей мого батька або альтер, як їх називали. Я грала в ігри з малим Фредді, пекла печиво з дуже материнською Мегі, ховалася за спиною Дікона, коли він кричав на того, хто засмучував Саймона чи мене. А часто це була моя мама, і я не думала про це, для мене це було нормою, поки я не переїхала жити до Мелінди і Ваята. Вони розповіли мені про дисоціативний розлад ідентичності. Тож я знала про нього достатньо, щоб зрозуміти, що мені не потрібно боятися. Двійники Саймона не були різною мірою містером Хайдом. Вони були його захисниками в певному сенсі. Вони з'явилися, щоб допомогти йому впоратися з жахливим насильством, якого він зазнав у дитинстві, коли намагався відмежуватися від нього, і вони дали йому можливість пережити це. У системі Саймона було три людини: Фредді, якому було вісім років, Мегі, якій було сорок, і Дікон, якому було тридцять п'ять. На відміну від деяких випадків дисоціативного розладу ідентичності, вони внутрішньо взаємодіяли одне з одним. У них навіть було щось на кшталт співсвідомості, що означало, що хоча тільки одна з сутностей домінувала в певний момент часу, інші були в курсі того, що відбувалося. Здавалося, це робило речі менш заплутаними для них. Дікон нахилив підборіддя до Дейна. "То це той хлопець, про якого ти говорила?" Я кивнула. "Так, це він." Дікон вивчав його обличчя. "Вона не розповідала тобі про мене", – правильно здогадався він, потім знову перевів погляд на мене. "А як щодо Фредді, Мегі? Ти тримала нас усіх у секреті", – він пробурчав. "Це не дуже мило." "Ага, ну як і ти майже весь час", – він хихикнув. "Я ніколи не буваю милим, принцесо." Дікон не був жорстоким чи злим, але він мав позицію «не жартуй зі мною» і був агресивним захисником. Він міг бути жорстоким до тих, кого вважав загрозою. Мені доводилося бачити це на власні очі. Я повернулася до Дейна. "Тобі краще піти." Дікон міг поводитися дивно, коли йому здавалося, що він повинен змагатися за мою увагу. Можливо, тому, що він не часто з'являвся, і я була єдиною людиною, з якою йому подобалося спілкуватися.
Глузлива посмішка викривила рот Дікона, коли він витріщився на мого боса, який не зрушив з місця ні на дюйм. О, він не хоче йти. Боїться, що я зроблю тобі боляче. Як мило. Дікон опустився на обідній стілець і витягнув ноги, повністю розслабившись. Зі мною все буде добре, сказала я Дейну. Я вірю тобі. Він притулився до одвірка, даючи зрозуміти, що нікуди не збирається йти. Трясця йому. Тобі справді варто піти. Але він не пішов. Дікон розсміявся. Схоже, тобі не вдасться виштовхати його. Роздратування пронизало мене. Річ у тім, що мені довелося приховати це невдоволення, інакше Дікон кинувся б на мій захист і вигнав би Дейна. Звичайно, зараз Дейн здавався йому кумедним. Це могло змінитися в одну мить. Дікон був мінливою натурою. Найкраще, що я могла зробити, це ігнорувати Дейна, сподіваючись, що Дікон задоволений тим, що він отримав мою повну увагу. Теж буде ігнорувати його. Дікон подивився на мене, коли я зайняла місце навпроти нього. Фредді написав тобі? Це було не зовсім питання. Він думав, що я потрібна Саймону, сказала я. Так і було. Він був розбитий. Верхня губа Дікона скривилася. Я не знаю, чому він дозволяє спогадам про цю суку так сильно його мучити. Вона була нічим іншим, як нікчемною довбаною шльондрою. Згодна. Корін була такою ж, сказав він, маючи на увазі мою матір. Єдине, що в неї добре виходило, це трахати йому голову. Я б сказав, що вона врешті-решт засвоїла свій урок. О, Дікон добряче її провчив. Його брови зійшлися, коли він обвів поглядом кімнату. Мені потрібно покурити. Довбана Мегі завжди викидає мої заначки. Очевидно, куріння шкідливе для тебе. А я думала, що це просто чутки, віджартувалася я. Його рот скривився в невеличкій посмішці, він знову подивився на мого боса. Ти палиш? Ні, не курю, відповів Дейн. Його голос був рівним. Дікон знизав плечима. Думаю, ніхто не ідеальний. Він повернувся до мене і жестом показав на Дейна. А як щодо цього хлопця, він добре до тебе ставиться? Я б не зустрічалася з ним, якби це було не так, обережно відповіла я. Це правда, погляд Дікона знову перевівся на нього. Якщо ти зробиш їй боляче, матимеш справу зі мною. Зрозумів, сказав Дейн. Дікон примружився. Ні, я не думаю, що ти дійсно розумієш, але зрозумієш, якщо коли-небудь заподієш їй шкоду. Його очі знову зустрілися з моїми. Саймон хоче поговорити з тобою зараз. Я стримала зітхання полегшення. Гаразд. Було приємно поговорити з тобою, принцесо. Приходь до мене, якщо містер Босмен засмутить тебе. Зрозуміла? Зрозуміла.
Він кивнув, задоволений. Його погляд розфокусувався, коли голова відкинулася вбік. Брови заломилися від короткого спалаху болю. Він моргнув кілька разів, ніби йому щось застрягло в очах. Потім батько подивився на мене. Він випростався на своєму сидінні і щільно притиснув руки до тіла. «Привіт, тату», – тихо сказала я. Він прочистив горло і ледь помітно посміхнувся. Його очі перелетіли на Дейна. «Ти налякав мене раніше». Він підвівся на ноги і простягнув руку. «Я Саймон, батько Вієни». Дейн простягнув руку і потиснув її, такий же холодний і спокійний, як завжди. Дейн Девенпорт, її хлопець і бос. Перепрошую, що зайшов без запрошення. Я бачив, як Вієна забігла сюди в паніці, і вона не зачинила двері належним чином. Я хотів перевірити, що з нею все гаразд. Розумію, я радий, що тобі не байдуже, чи все гаразд з нею. Вона особлива, ти ж знаєш. Так, я знаю. Потираючи потилицю, Саймон сказав: «Сідай». Я думала, що Дейн буде виправдовуватися і піде, але він сів на стіл, поки я принесла всім напої. Вони розговорилися, і зрештою розмова швидко перейшла на тему спорту. Здавалося, що вони обидва прагнули розрядити атмосферу, зробити момент нормальним. Роздавши напої, я повернулася на своє місце. Було трохи сюрреалістично спостерігати, як вони так добре взаємодіють. Я не очікувала, що Дейн так спокійно поставиться до розладу мого батька. Не кожен день бачиш, як хтось переходить з однієї особистості в іншу. Але Дейн не згадував про це і не ставив жодних запитань. Він поводився так, ніби Дікон був окремою людиною, яка зараз покинула кімнату. У певному сенсі так воно і було. «Ти прийдеш на барбекю в неділю?» – запитав його Саймон, коли ми всі осушили свої чашки. Дейн кивнув. «Прийду». «Добре, тоді ми зможемо більше поговорити». Вони встали і знову потиснули одне одному руки. «Я проведу тебе», – сказала я Дейну. Я ще не була готова йти, поки не переконаюся, що з Саймоном усе гаразд. Дейн кивнув і пішов за мною до дверей. На вулиці він обернувся до мене. «У твого батька ді ай ді?» «Так, ти чув про це?» «Трохи. Як довго він хворіє?» «Стільки, скільки я його знаю. Саймон якось сказав мені, що вважає, що почав дисоціювати, коли йому було чотири чи п'ять років, але я цього не сказала. Дейн лише запитав би, у чому причина його дисоціації, а переповідати цю історію без дозволу Саймона було б неправильно. «Хто така Корін?» – запитав Дейн. Йому довелося докласти зусиль, щоб не напружуватися. Один з його тригерів. Це все, що я була готова сказати на цю тему на даний момент. Я знаю, ти хотів, щоб ми поговорили, але це може зачекати, вірно? Дейн довго і пильно дивився на мене, ніби бачив вперше, або щось подібне. Це важко пояснити. Це може почекати.
Побачимося завтра. Я здебільшого дивилася на свій планшет, роблячи нотатки, в той час як навколо мене в конференц-залі точилися розмови. У Дейна цілий день відбувалися зустрічі, і він хотів, щоб я була присутня на більшості з них. Це могло бути виснажливо, але я звикла до цього. Я відчувала на собі його погляд, але не дивилася в його бік. Він спостерігав за мною цілий день, стежив як... Це важко описати, але це було так, ніби я стала якоюсь головоломкою, яку він хотів зібрати докупи. Чи щось таке, я справді не знала, лише те, що цей погляд не давав мені спокою. Ну, принаймні, це кілька разів зупиняло мене від нападів тривоги за мого батька. Саймон був у порядку, коли я нарешті залишила його вчора ввечері, але кошмари продовжували приходити, поки його мозок переробляв усе, що він витягнув зі свого ментального сховища. Коли зустріч нарешті закінчилася, Дейн тихо повідомив мені, що хоче поговорити зі мною у своєму кабінеті. О, чудово! Стримуючи зітхання, я пішла за ним у простору кімнату і зачинила двері. Притиснула планшет до грудей і схрестила руки. Дейн притулився до свого столу. Вчора я поговорив з Тревісом про ту маленьку історію, яку він тобі розповів. Як і очікувалося, він стверджував, що ти збрехала. Він намагався перекрутити ситуацію так, ніби ти намагалася посварити нас з ним, наче між ними вже не було величезної прірви, як передбачувано. Дійсно, він говорив про конфлікт з тобою. Я чітко дав зрозуміти, що наслідки, з якими він зіткнеться, будуть жахливими, якщо він на це наважиться. Але він може проігнорувати це попередження, саме тому я прийшов до тебе вчора ввечері. Я хочу, щоб ти була готова на випадок, якщо він зробить якусь дурницю. Я хотіла зауважити, що можна було просто передати цю інформацію по телефону, але він продовжував говорити. Якщо Тревіс буде протистояти тобі, негайно зателефонуй мені. Я кивнула. Гаразд. Не те, щоб я хотіла розмовляти з цим маленьким виродком. Дейн схилив голову набік. Ти коли-небудь збиралася розповісти мені про стан свого батька? Я відчула, як мій рот стиснувся. Досі він не промовив жодного слова про Саймона або про те, що сталося минулої ночі. Взагалі він не говорив ні про що, що не стосувалося роботи. Я була рада, це допомагало мені підтримувати необхідну дистанцію, але знала, що рано чи пізно він заговорить про це. Я збиралася розповісти тобі перед барбекю, щоб ти не розгубився, якщо з'явиться один з його двійників, сказала я. Можеш розповісти мені про інші його сутності на випадок, якщо вони вирішать привітатися?
Це було розумне прохання. Хм, гаразд. Фредді вісім років, навряд чи він заговорить з тобою. Він сором'язливий і йому нелегко комусь довіряти. Йому було найважче з усіх альтерів, тому що він був тим, хто страждав від жорстокого поводження. Мегі сорок років, вона сильна, турботлива і материнська, тож нянчить і балує мене. Вона, напевно, привітається з тобою і буде милою, якщо ти не будеш лаятися. Вона не любить, коли біля неї лихословлять. Прийнято до відома, чи є якісь теми, яких мені слід уникати в розмові з ними. Я не хочу натискати на їхні кнопки. Здивована і вдячна за те, що він виявився достатньо тактовним, щоб поцікавитися, що, здавалося, було зовсім не в його характері, я відповіла: «Не питай про сім'ю або минуле Саймона і не згадуй про Корін». Гаразд, Дейн стиснув губи. Хто така Корін? Я зігнула пальці, хлопець був неймовірно наполегливим. Моя мати. Чому вона для нього такий спусковий гачок? У них були не дуже хороші стосунки, і це погано закінчилося, туманно відповіла я. Дікон сказав, що вона засвоїла свій урок. Що він мав на увазі? І я закінчила. Це не важливо. А я думаю, що важливо, що він мав на увазі. Тобі не треба цього знати, сказала я, кинувши йому його ж слова назад. Я сказала це не для того, щоб бути сукою, а тому, що це було правда, і я ненав'язливо нагадала йому, що він так само небагатослівний щодо свого особистого життя. Очі Дейна звузилися. Ти засмутилася, що я не уточнив те, що тобі розповів Тревіс? Ні, це не так. Він відштовхнувся від столу і повільно підійшов до мене. Мій пульс прискорився, але я не дозволила своїм нервам проявитися. Я не дала б йому такого задоволення. Він зупинився за кілька сантиметрів від мене. Його темні, всезнаючі очі пробігли по моєму обличчю. Ти була іншою, стриманою. На роботі ти завжди неперевершений професіонал, але відтоді, як я відмовився відповісти на твоє запитання вчора, ти стала віддалено професійною. Гаразд, було б справедливо сказати, що я використовувала свою посаду як своєрідний емоційний щит, щоб нагадати собі, що наші стосунки були суто професійними. Я не очікувала, що Дейна це хвилюватиме, не кажучи вже про те, що він про це згадає. Я не засмучила, повторила я. Я була роздратована собою, а не тобою. Мені не варто було просити тебе уточнювати його слова, та я й не мала права. Я просто забула про це на секунду. Це більше не повториться. Хм, минули хвилини мовчання. До минулої ночі я не усвідомлював, як багато не знаю про тебе, Вієно. Ти даєш людям достатньо інформації, щоб вони вважали, що мають загальну картину. Він нахилив голову. Ти багато чого тримаєш у собі, чи не так? Як і ти.
Так, ми схожі більше, ніж я коли-небудь міг подумати. Я б не назвала нас схожими, враховуючи, що... Хтось постукав у двері, наспівуючи тук-тук. Вони миттєво відчинилися, і Джен влетіла всередину з променистою посмішкою, яка застигла, коли вона побачила мене. О, вибачте, коли я побачила, що тебе немає за робочим столом, то подумала, що ти на перерві чи ще десь, сказала вона мені. Я повинна була здогадатися, що ти будеш тут. Я не усвідомлювала, що напружилася, доки не відчула теплу вагу руки Дейна, що осіла на моєму стегні. Здавалося, що тепло просочилося в мене і трохи розтопило мою тривогу. Вона не приходила в Оверв за весь час, що я там працювала, тож її поява була несподіванкою. У неї був номер його мобільного, так навіщо їй було долати весь цей шлях сюди? Це мало бути щось важливе. «Я не знав, що ти прийдеш», – сказав він. Джен подивилася на нього. Я б тобі подзвонила, але подумала, що якщо прийду сюди, то зможу вбити двох зайців одним пострілом. Її погляд повернувся до мене. Я хочу вибачитися за свою грубість на гала-вечорі. Це була не я, я не така стервозна людина. У мене просто був важкий вечір. Так, Дейн сказав мені, що ти стверджувала, що це були дрібні ревнощі, сказала я. Її губи здивовано розтулилися. Мабуть, вона не очікувала, що він мені про це скаже. Вона прочистила горло. Так, це було нерозумно і незріло, і мені шкода, це більше не повториться. Ні, не повториться, тому що я б не стала терпіти це вдруге. Приємно чути, вибачення прийнято, щось на кшталт того. А по якій іншій причині ти прийшла? Запитав Дейн. А, ну, я думаю влаштувати для Кента вечірку-сюрприз на день народження цього року, оскільки він припадає на суботу, відповіла вона. Ти зможеш прийти? До нього ще кілька місяців, тому я не впевнений, як виглядає мій графік на ці вихідні. Але Вієна може перетасувати деякі справи для мене, якщо буде потрібно. Ми з нею приїдемо. Її посмішка була дещо крихкою. Чудово, мені знадобиться твоя допомога з плануванням. Ти ж зможеш приділити мені кілька годин тут і там, так? Я мало не роззявила рота. Очевидно, вона ніколи не заглядала в його календар, або ж очікувала, що він з радістю скасує всілякі зустрічі тільки заради неї. Я не маю достатньо вільних годин, щоб присвятити їх тобі, сказав він. Вієна планувала для мене події в минулому. Вона може допомогти тобі, якщо це дійсно потрібно. Але вона так само зайнята, як і я, тож у неї теж не так багато вільного часу. Її посмішка потьмяніла, і вона махнула рукою. Нічого страшного, я можу попросити Хоуп допомогти, але все одно дякую. Вона знизала плечима. Ну, бувайте. З цими словами вона пішла.
Дейн прибрав руку з мого стегна. Якщо вона все ж таки влаштує вечірку, а вона швидше за все цього не зробить, Джен постійно придумує ідеї, але рідко доводить їх до кінця. Їй не вдасться приховати це від Кента в якості сюрпризу, його важко обдурити. Тоді хлопець був дуже схожий на самого Дейна, ніщо не проходило повз нього. Мені було цікаво, чи Кент справлявся з потрясіннями з такою ж легкістю, як і його брат. Мене все ще вражало, як добре Дейн впорався зі зміною особистості Саймона минулої ночі. Він навіть не виглядав наляканим. Я не з нетерпінням чекала, що інші Девенпорти зустрінуться з Саймоном. Якщо за кермо візьметься одна з його сутностей, я сумнівалася, що всі вони впораються з цим з однаковою легкістю і делікатністю, особливо Тревіс. Якби вони зробили якийсь глузливий коментар на адресу мого батька, мені б не довелося втручатися і розбиратися з ними. Це зробив би Дікон, і тоді б у хід пішли кулаки.